Настав час розібратися, як обрати обігрівач. Який кращий, котрий псує здоров'я, на що звертати увагу, а під кінець стане зрозуміло, що підійде саме тобі. Плюсом на каналі elmir.ua ми розповідаємо усе лаконічно, бо
Зима вже скоро.
для початку визначаємося, яку площу будемо опалювати, та розраховуємо приблизну потужність за формулою сто ват на кожен метр квадратний. Актуальні види обігрівачів: тепловентилятор, інфрачервоний, масляний радиатор, конвекційний. Та буде бонусний варіант. Тепловентилятор працює завдяки металевій спіралі, котра розкалюється, а гвинт дме тепле повітря. Це самий простий та дешевий варіант, котрий досить швидко піднімає температуру. На перший погляд ідеально, на другий – лайно. Головне те, що тепловентилятор пересушує повітря, що негативно впливає на шкіру та слизову. Це може призвести до захворювань. Плюсом йде те, що він гучний, спалює пил, котрий сідає на спіраль, завдяки чому з'являється неприємний запах. Після чого відкриваєш вікно, щоб впустити свіже повітря, температура в оселі падає, і ми заходимо на друге, третє, п'яте коло прогріву. Ідеально. Правда, цей ефект можна сильно зменшити, обравши керамічний нагріваючий елемент, але там зовсім інша ціна. Тепловентилятор я би купляв, якщо грошей зовсім мало. Але якщо обрав саме його, обов'язково бери з захистом від перекидання та перегріву. Чи мала ціна може вилитись у ремонт кімнати, чи усього будинку. Типовий інфрачервоний обігрівач – це прекрасна річ, якщо обігрітися треба на вулиці, чи де є суттєвий протяг, у іншому разі його краще не використати. Суть у тому, що цей тип гріє світловими хвилями не повітря, а речі, котрі знаходяться під променями. Тобто стілець, диван, тебе, і з одного боку буде тепліше, але з другого виникає ситуація, коли шкіра вже пече, а ти ще не дуже зігрівся. Наприклад, якщо щось перекриває проміння, скажімо, стіл, то ноги вже не будуть грітися. Та й чи потрібен тобі обігрівач, від якого тепло тільки поки він увімкнений, знаходиться поруч і направлений саме на тебе? Його я би брав тільки якщо треба обігріти гостей у ресторані, магазині тощо. Маю попередити, що є два типи світлових хвиль – короткі та довгі. Організм людини нормально сприймає довгі хвилі, але короткі погано впливають. Довго під таким обігрівачем знаходитись не можна. Цей варіант підійде для промислової зони. Якщо інфрачервоний обігрівач тобі підходить, у якості нагріваючого елемента бери карбонові варіанти. А тепер дивись, Масляний радиатор – це старий тип обігрівача, який пора розглядати як атавізм. Він довго прогріває оселю, тепло розповсюджується більш локально, доволі габаритний, складніший у конструкції, що підіймає ціну та ймовірність поломки. А якщо з нього масло почне витікати, це фіаско не тільки для обігрівача, але й для підлоги. А щоб, використовуючи його, було тепло, важлива кількість секцій, товщина металу, якість залитого масла. Це все підвищує габарити, вагу, ціну. Та хоча я рекомендую брати до уваги пожежну сертифікацію, який би обігрівач ти не обрав, тут це особливо важливо. Коротше кажучи, масляний радиатор можна брати тільки якщо в тебе дійсно висока стеля, при цьому грітися треба локально, ти готовий доплатити, увесь рік зберігати величезний радіатор. Як на мене, він ще й виглядає не дуже. А ось конвекційний обігрівач – це саме те, що я рекомендую брати додому. Він працює за технологією природної конвекції. Тобто всередині знаходиться нагріваючий елемент, котрий гріє повітря, яке підіймається до стелі. Таким чином повітря циркулює і досить рівномірно гріє кімнату. Його краще ставити на підлогу чи не дуже високо чіпляти на стіну. Технологічно це дуже простий, легкий прилад, котрий достатньо швидко прогріває кімнату, та й ціни досить демократичні. У якості нагрівального елементу голки та спіраль не розглядаємо. Вони недовговічні, малоефективні та більш пожежонебезпечні. Тен можна розглядати. Це гарний варіант у відношенні ціна-якість. Його мінус, коли метал гріється та остигає, з'являється характерний призвук. Він не дуже гучний, але це може дратувати. А якщо не знаєш, то серед ночі можна ще й цегляний будиночок відкласти. Монолітний варіант краще за всіх. Ефективність нагріву, довговічність, тиша у роботі. Один мінус – ціна. Також звертаємо увагу на блок керування. Він буває механічний, електронний, інверторний. Кожен з них є одиницею, у якій поєднано декілька функцій. Механічний – це звичайна крутилка, на якій приблизно вказуєш бажану температуру повітря та перемикачем, якого може й не бути, обираєш один з режимів нагріву саме теплоелементу, на всю потужність чи наполовину. Це самий простий і дешевий варіант при купівлі, але не самий економічний у використанні. Електронний блок керування має термометр та більш точне налаштування бажаної температури повітря. Також можуть бути додаткові штуки, типу керування через пульт або інтернет, таймер запуску та виключення тощо. Але тут також самостійно прийдеться перемикати потужність нагрівального елементу. Саме цей нюанс закриває інверторний тип. Він може самостійно регулювати напругу, тобто вати, котрі потребляє прилад, за рахунок чого йде економія по використанню електроенергії та більш гнучко регулюється температура прогріву кімнати. Особливістю конвекційних обігрівачів є залежність від протягу. Якщо у оселі сильно гуляє вітер, краще обрати Бонусний варіант, а саме комбінація типу обігрівачів. Є конвекційний з інфрачервоним випромінюванням, мінуси такі ж, як розповідав до цього. Також є керамічна електронагрівальна панель. Корпус виготовлений з металу та кераміки, між якими встановлений нагрівальний елемент. Суть у тому, що прогрівається кераміка, яка віддає тепло на кшталт масляного радіатора, а також керамічний обігрівач випромінює промені червоного спектра, невидимі людському оку. Вони працюють як і в типовому інфрачервоному обігрівачі. Сюди ж опціонально можуть встановлювати ребра для конвекції. Основними плюсами керамічного обігрівача є швидкість прогріву, їх можна використовувати у кімнатах з високою вологістю та вони гарно виглядають. До мінусів можу віднести крихкість, погану ремонтопридатність, у деяких випадках відремонтувати просто неможливо, і те, що насамперед він все ж гріє предмети, а не повітря. Незважаючи на це, саме його я рекомендую брати до кімнат з високою вологістю та протягами. Останнє, що маю сказати, обирай з розумом. Дивись на типи встановлення, якщо потрібно, перевір наявність захисту від перемерзання чи води і не бери відверто дешевий обігрівач, бо це може коштувати тобі життя. На сьогодні усе. Не забувай про лайк та коментар, якщо відео було корисним. Усім добрим добра, миру та до зустрічі наступних відео на каналі elmir.ua. Бувай!